Очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків з'являється в студії найтеплішого полюсу планети. Доброго ранку, пане.
Доброго ранку, всім вітаю. Слава Україні!
Героям слава! І найперше питання. Ви сьогодні повернулися з поїздки на схід. Де були, з ким говорили, як то кажуть, з перших уст, як наші хлопці?
Я був Запорізький напрямок один день, а другий — це Донеччина, тобто Донецька область. Скрізь зараз тривають важкі бої. Ситуація дуже і дуже напружена, тому що ворог фактично на всіх напрямках активізувався, і навіть там, де було більш-менш спокійно, ну, наскільки можна це казати, та, на жаль, зараз є штурмові дії ворога. Тому підтримка від тилу дуже важлива, тому що надзвичайно складно в таких умовах без належного забезпечення, без належної кількості людей утримувати ту лінію фронту, яка сформувалася. Тому на Запорізькому напрямку традиційно 102-га бригада територіальної оборони наша, як бригада, так 78-й батальйон, який є в складі 102-ї бригади, сформований з івано-франківців. Чергова допомога – це FPV-дрони, це дрони на оптоволокні, ну і інше спорядження, також мавіки. 7-й стрілецький батальйон, FPV-дрони передали чергові. 7-й стрілецький батальйон, він є в складі 65-ї зараз бригади, але формувався Івано-Франківську саме наш 7-й стрілецький батальйон. Також відвідали 128-му бригаду «Дике поле», яка зараз переформатована в вже важку механізовану бригаду. Ну і, зокрема, завіз допомогу Олегу Тягнибоку, який є командиром одного з 234-го батальйону саме в цій бригаді. Це Запоріжчина, Донеччина. Донеччина традиційно ми привозимо допомогу для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служить Андрій Грималюк, депутат міської ради, який з перших днів війни пішов і саме в 109-му батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади. Знову ж таки, батальйон має місце дислокації Івано-Франківськ, тому, звичайно, велика увага і допомога цьому батальйону, і взагалі Едельвейсам, як бригаді, яка фактично, в якій дуже багато івано-франківців, жителів нашої Івано-Франківської області. Батальйон «Свобода» та в лавах Національної гвардії, командир роти івано-франківець, хлопець, якого тато загинув на війні. Він далі продовжує там воювати разом з франківцем, разом з цими жителями України. Тому чергова допомога для хлопців з батальйону «Свобода», які там на Донеччині також б'ються в дуже важких таких умовах, тому що ворог, ну, фактично наступає з усіх сторін, і зараз батальйон фактично пробує закрити дірку, яка утворилася, на жаль, і пробує, на жаль, це все робиться людськими життями. 24-та бригада, тактичний відділок «Сапсан», традиційно ми співпрацюємо, тому що керівниками є родина з івано-франківців, і вони мінери, а також БПЛА, важкі БПЛА працюють, тому привезли антени до важких БПЛА, привезли дрони, тобто для того, щоб давати відсіч ворогу. Ну, загалом 650 дронів передали, 10 FPV-дронів на оптоволокні, які можуть до 20 кілометрів досягати ворога, і антени для баб-яг, як так в народі їх називають, і мавіки, і інше спорядження, яке теж просили, тобто там масло, ще щось, ну, інші речі, які потрібно. Все, що могли вмістити в бус, тобто все передали. Це не означає, що тільки в моїй поїздці волонтерській це передається. Ми постійно фактично допомагаємо, щоденно допомагаємо. Але така поїздка, вона також дуже важлива, коли, ну, ти приїжджаєш, передаєш нагороди, дякуєш хлопцям, щоб вони відчували оце відчуття, що тил не забув про фронт. Бо, на жаль, хлопці отак
інколи думають?
Інколи думають і навіть говорять, якщо за чаєм, чи там, ну, не буду називати де, ну, ми час від часу ночуємо хлопців та там і маємо можливість поспілкуватися навіть там, коли з тими, хто, наприклад, на ротації чи чергує, наприклад, якщо мінери, вони виїжджають, роблять свою роботу вночі, і там зранку вони вертаються, бо інакше ти не зробиш цю роботу.
на ротації,
Тобто і ти маєш можливість говорити. І в хлопців таке продує, що вже всім якби байдуже, тил забув, і це.
байдуже,
І коли ти приїжджаєш, для них це все одно важливо, що це хтось, ну, якась часточка того, що ми не забуваємо їх.
Часточка дому таки приїжджає.
Та. І це можливість оце поспілкуватися. Я ще раз кажу, що хлопці виснажені, дехто четвертий рік воює, навіть самі сталеві, самі добровольці, самі такі, які, ну, з переконання патріоти, націоналісти, все рівно накопичується таке втома, проблеми з здоров'ям. Тобто я реально бачив там на одному з цьому, коли, не буду знову ж таки називати підрозділ, людина, її на капельниці, вона далі керує процесом бою. Та? Тобто її капають, колять паралельно, бо нема кому замінити тут, наприклад, такі умови. Тобто це, ну, це реальність. І коли ти туди приїжджаєш, для мене це теж дуже важливо, щоб, ну, то відчуття цього єдності тилу і фронту воно було. Тому для мене дуже цінно ці миттєвості посидіти, <laughs> Навіть знову ж таки вночі там подивитися, як працюють по ворогу та які проблеми, знаєш, ти більше, одне діло, коли ти тут в тилу, там
Коли ти чуєш потреби, а інша справа, коли ти там, і ти вже бачиш ці потреби.
ти вже бачиш ці потреби. Тому це до того, хтось мені там дорікає, чому я їжджу там особисто, а чи не можна це. Мені здається, що в таких, ну, якби воно має багато якихось таких, скажімо, напрямків, які нам дозволяє. Ну і основне, щоб хлопці відчували, я ще раз кажу, що тил не забуває про хлопців. Тому дякуємо захисникам, дякуємо всім, хто сьогодні нас боронить.
Як кожен з нас може допомогти відродити відчуття в хлопців, що вони для нас цінні, важливі і що ми їх підтримуємо? Кожен франківець що може зробити для цього? Бо, ну, хтось каже, ну а я маленька людина, що я можу зробити?
Кожна маленька людина може щось докластися, плести сітки, не знаю, донатити, робити якісь добрі справи, долучати заходи, просто сказати дякую військовому, який тут перебуває, чи який вже ветеран. Я думаю, що це є важливо. Це дуже важливо в відчутті. Навіть інколи зателефонувати, та, чи там кого знаєте, та, це теж важливо.
Написати добрий ранок.
Та важливу річ робить. Тобто, ну, тут різні, тут кожен повинен якби відчувати, але кожен може долучитися, тому що, ну, хлопців є це відчуття. Ну, на жаль, я це відчув, та, що
Особливо, коли вони зайдуть в соцмережі, напевно.
та, тобто в них є це відчуття. Можливо, не так і знаєте, ну так, але ну, там, де я їжджу, з тими хлопцями ми, ну, давно знайомі, тобто вони можуть сказати все. <laughs> Тобто, і що добре, і що погане, тобто, і тому я тут з ними говорю, ну, відкрито, чесно, і вони надзвичайно, надзвичайно чесно і відкрито про це говорять. Є таке, тому стараємося допомагати, бо якщо ми фронту не будемо допомагати, то фронт прийде в тил, і це треба пам'ятати. Тому, на жаль, ворог наближається, ворог з кожним днем фактично ближче до Івано-Франківська на кілометр, на два, на три, на п'ять, але, на жаль, фронт рухається не, ну, скрізь важкі бої. На Запоріжжі зараз важкі бої. Як внизу Запоріжжя, так і біля туди в напрямку Гуляйполе зліва. Тобто на Донеччині я вже мовчу, на Донеччині взагалі кожна точка
Гостро.
там і з чим я стикнувся, тобто давно стрілкових боїв не було, та от, наприклад, на одній ділянці, які тримають, то там постійні стрілкові бої, тобто лоб в лоб. Тобто, що зазвичай рідко було це. І от уявіть собі оцю ситуацію.
Можу не уявити, просто знаю.
Тобто,
Я теж спілкуюся з хлопцями з того напрямку.
і таких ситуацій стає, ну, якби стає набагато більше майже по всій лінії фронту. Тому ситуація
Дійсно важливо допомагати нашим хлопцям, важливо, щоб вони пам'ятали і знали, точніше, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо.
Ну і ще одне мене дивує, але знову ж таки відсутність значної допомоги. Тобто хлопці так кажуть, якщо б не волонтерська і не допомога громад та там дронами чи іншими, каже, не було би ну, чим відбиватися. Тому для мене Для мені це трошки дивно, тому що ми так і не налагодили на державному рівні оцю систему надання такої допомоги, зокрема, що стосується дронів
І захищатися. І ребів.
І ребів, і всього.
Це теж важливо.
Тобто все це, ну, такими такими, знаєте, або волонтерська, або просто хлопці скидаються самі та й купляють, тобто за свою зарплату чи інше.
Це я теж знаю. До речі, про допомогу громад. Від себе особисто хочу подякувати за те, що підтримали нашу програму 80 на 20, і хлопці з Запорізького напрямку отримали дуже потужну бригадну ребку і решту антидронових засобів. Скільки уже проєктів
19 проєктів ми вже реалізували, передали.
Реалізовано, так.
Тобто це 25 FPV-дронів «Генерал Черешня», 210 FPV-дронів по сімох проєктах, тобто 18 оптоволоконних FPV-дронів, один ударний дрон «Корсар» Т-8, 56 пультів для FPV-дронів, 9 сучасних засобів радіоелектронної боротьби РЕБи, 4 РЕБи додатково ще по двох проєктах, 12 антен «Авенджер» по двох проєктах. Ну і ще проекти в стадії реалізації. Тобто 19 проєктів вже повністю передані нашим хлопцям військовим. Це тільки по бюджету участі, ще й по програмі розвитку місцевого самоврядування, і просто по закупівлях. Навіть сьогодні ми десь для третьої штурмової передаємо допомогу, тобто щоденно ця допомога відбувається. Тому, на мою думку, це є важливо. Але ну, набагато більше би працювало, якщо би було і держава, і місцеві органи влади, всі би забезпечували. Тоді би в нас була, ну, якби перевага. На жаль, на сьогодні перевага, можливо, тільки в великих бомберах лишилася. Все решта у ворога набагато більше.
Сумно, але
Ну, це нічого не означає, просто треба допомагати.
ми тримаємося, та, треба допомагати і кожному пам'ятати.
Та, ми тримаємося, та. Не треба ну, якби, просто треба допомагати і робити все, що в твоїх силах, кожен з нас. Я ще раз кажу, у нас є жіночка, яка цього року 90, і вона ходить на вулиці Довженка до маскувальних фей плести сітки майже щоденно, 90 років. Тому якщо людина в такому віці може прийти поплести та сітки, ну, напевно, що кожен би міг якимось чином долучитися.
Так, кожен з нас може долучитися, і це дійсно не треба так багато. До речі, побутую, я думала, вже зламалася ця думка про те, що там, знаєте, там маленьких донатів не буває. Люди мені нещодавно стикнулася з такою в розмові з знайомими, кажуть, ну та що це вирішить мої 50 гривень? Я кажу, дивись, проста математика. 1000 людей по 50 гривень – це 50 тисяч, і це вже велика допомога. А це філіжанка кави, ну, ранкова, яку можна, ну, там підвішена кава може бути. Зроби замість підвішеної кави донат.
Я вважаю, що тут нема малих, великих донатів. Тобто найменший донат, він допомагає. Та. І я дякую, там, наприклад, ми там маємо скриньки Легіону Свободи за те, що, наприклад, кидають, тому що дуже багато речей, які от для батальйону вдалося купити, це за рахунок оцих ресурсів, коштів, тому що, я ще раз підкреслю, забезпечення би хотілося бути кращим. І реально це спасає життя. Тобто це якась додаткова репка, яка куплена, чи додаткове спорядження, чи додаткова антена, вона спасає хлопцям життя, чи додаткові рації. Тому немає невеликих донатів. Маєте 5 гривень, кидайте 5 гривень. Чи там донатите, Тобто це тут не питання цьому.
Гуртом і тата добре бити. Тобто, перефразуємо москаля.
Просто треба допомагати і робити свою роботу.
Є питання у нас під нашою прямою трансляцією. Ваша думка про вислів американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Українські жінки повинні бути так само мобілізовані, як і чоловіки. Якщо Україна, де всі рівні, то воювати готові повинні всі бути.
Дивіться, не знаю. Я, чесно кажучи, перший від вас чую цю фразу, не цікавився.
Ну, я теж якось не цікавилася, але просто цікаво.
Прошу? Дивіться, не можу сказати. Тут нехай фахівці кажуть ті, що займаються там Збройними силами України мобілізацією. Мені здається, що сьогодні жінок і так би дуже багато у війську. Тобто, коли я приїжджаю, завжди жінки є. Навіть от я до мінерів приїжджаю, то командиром з цього підрозділу є жінка, та, якій не просто там на війні, жінці набагато важче на війні. Ну, чисто з побутових умов і інших речей, але багато жінок сьогодні зі зброєю в руках і ще дуже багато дають. Тому мені здається, що тут добровільний якийсь підхід має бути щодо жінок. Тобто, якщо жінка відчуває, що вона готова захищати, вона повинна, але примусову мобілізацію я би не робив, тому я не підтримую цю тезу, ну, в такому вигляді.
Це рішення має бути жінки.
А те, що жінки сьогодні є на війні, вони воюють, це факт. Тобто я не в одному підрозділі бачу, і то такі жінки, що можуть фору дати багатьом чоловікам.
Чоловікам.
Тому, але це добровільне і нехай так буде.
Про те, що <clears throat> ми пам'ятаємо і ми підтримуємо в Івано-Франківську, проходив на користь цієї фрази є, в нас проходив благодійний забіг і мирна акція до роковин теракту в Оленівці. Ви були також там.
Так, навіть біг 3 кілометри в підтримку.
Я вами пишаюсь.
Того, що...
<laughs> Тому що я ні.
Ні.
<laughs> Я би пройшла 3 кілометри, але бігти ні.
Ні, я пробіг Цей, бо хлопцям набагато важче, що тут треба. І насправді я підтримую заходи, бо досить мені часто пишуть там про те, що там я підтримав цей захід, що сьогодні, до речі, голосування має бути щодо НАБУ і САП, а мені багато пишуть, ви так би виходили, коли там за полонених і це. Хочу сказати, що я неодноразово брав і беру участь у таких заходах щодо підняття проблеми щодо полонених, щодо наших хлопців, які пропали безвісті. Тому це був один з заходів, які ініціювали родини пропавших безвісті і полонених. І тому в підтримку я взяв участь. Це найлегше, що задонатив, знову ж таки, ми зібрали 32 тисячі гривень. Знову ж таки, дрібних донатів не буває. І тому я підтримав цей захід і вважаю, що поки наші хлопці в полоні, потрібно піднімати це, потрібно цю тему на міжнародному рівні.
Треба говорити про це.
І я не є той сторонник, який каже, що не треба піднімати цю тему, бо ми підіграємо ворог. Потрібно піднімати, щоб про хлопців не забули, щоб світова спільнота привертати різним способом увагу та різними методами. Тому для мене це дуже важливо брати участь в таких заходах. Якщо мене, особливо коли мене запрошують і я раді, то ну, це гріх не прийти, не підтримати такий захід. Тому я низько вклоняюся, дякую цим родинам, які всупереч всьому надіються, що і багато прикладів є.
І тримаються.
От, наприклад, я зустрівся з хлопцем, який на цьому заході, який повернувся з полону з мамою, який мама брала участь в заходах. І це важливо, що вони разом, вони бачать, ага, чий син повернувся, значить є надія, що мій повернеться. Тому тут це такі речі, які, на мою думку, треба, ну, якби підтримувати постійно.
Взаємопідтримки, Діти військових знову поїхали за кордон відпочивати. Куди цього разу?
Кшанів, Рибнік, тобто зараз польські наші друзі, хоч бачимо, що поляки трохи змінили свою риторику, та вони не наш бік, але на рівні громад, на рівні місця. Я дякую Кшановському повіту, я дякую Рибніку за те, що беруть наших дітей.
відпочивають десь в скаутському таборі, десь в такому літньому таборі, але беруть дітей родин загиблих учасників бойових дій. Я відразу хочу сказати, всі учасники наших таборів — це є діти учасників бойових дій, родин пропавших безвісти, родин полонених чи родин, які, на жаль, втратили свого батька тому, або маму. Тому такі діти, от вони відпочивають в... Ну, а крім того, табір «Лімниця» у нас продовжує свою роботу. Якраз закінчилась четверта зміна, і серед учасників були діти 10-ї гірсько-штурмової бригади, хлопці, учасники бойових дій.
Угу.
Та. У нас добра співпраця, зараз будуть знову ж таки на п'ятій зміні дітки. Ну і крім того, ми взяли дітей з Покровська і з Куп'янська, ну, того що це ці діти, які побачили війну, які, можливо, зараз вже живуть там хтось в Харкові, хтось, наприклад, це, але ці дітки, які, ну, заслуговують мати дитинство, тому ми у рамках співпраці і от в цій поїздці, що я був, теж з Куп'янськом зустріли, ми допомогли там автомобілем для комунальних працівників, бо, як не дивно, місто майже на півоточенні, але комунальники мусять заїхати, допомогти прибрати це, навіть допомогти військовим, щоб врятувати цивільних людей, тому що не всі виїхали, евакуація відбувається, 1400 людей далі перебуває в Куп'янську.
заслуговують мати дитинство, це просто.
Тобто, і, ну, хочу сказати, це катастрофа, то, що відбувається, яка там гуманітарна катастрофа. Тому хочеться, щоб дітки ці теж відчули. Тому ми Покровськ, Гуляйполе, Куп'янськ, Покровське, Дніпровської області дітки і Мелітополь от протягом шести змін. Тобто навіть спілкування наших франківських дітей з цими дітьми, воно теж, ну, якби дає такого розуміння.
Відпочинок. Це розуміння, і це дає надію на те, що наші діти не будуть роз'єднані, як нас пробували багато років роз'єднати.
Тому ми цей проект робимо.
Україна єдина.
Я вважаю, що це, слава Богу, Франківськ має такий табір, та, має потужний комунальний табір. Свого часу Зіновій Васильович Кутяк доклав зусиль, щоб його купити, якого я був помічником. І мені здається, що це та інвестиція в дітей, яка дуже виправдана. І сьогодні табір працює і працює достойно.
У нас часу дуже мало, тому я так швиденько про дітей почали говорити.
Будь ласка.
Ми якось говорили, що діти, які отримають найвищі результати при складанні національного мультипредметного тесту цього року, будуть отримувати одноразову виплату.
У нас дві виплати є.
Так.
Діти отримують просто діти Франківська, які отримали високі бали, отримують суму. А також, якщо дитина отримала високий бал навіть не 200, а 190 балів середній і вище, та, і вибрала франківський вуз, тоді вона отримує до 55 тисяч гривень ще премія. А так всі діти у нас, наприклад, є троє дітей, двоє з ліцею імені Сабата і з Романа Шухевича, які отримали 600 балів. І кожна дитина отримує по 15 тисяч гривень від нас. Є дітки, які четверо, це знову ж таки ліцей імені Сабата троє і ліцей імені Пулюя 400 балів по 10 тисяч гривень. І в нас є майже 44 мінус, ага, 37 дітей у нас є, які отримали 200 балів. 200 балів з різних предметів. Вони отримують по 5 тисяч гривень. А якщо ці дітки виберуть з середнім балом 190, ну, ті, хто має Франківський вуз, то вони отримують до 55 тисяч додатково.
Франківський вуз. Додатково.
Бо ми зацікавлені, щоб дітки йшли в наші вузи, ну, щоб вони лишалися тут.
Правильно, свій до свого пошиє.
Хоча ми пишаємося дітьми, які отримали такі здобутки, і справді, ну, пишаємося і дякуємо нашим і батькам, і вчителям, в першу чергу, що підготували таких потужних дітей.
На жаль, знову ж таки, часу, нагадую, у нас зовсім мало. І де був медичний четвер? Дуже коротко, Руслан Романович.
Сьогодні в ЦНАПі Івана Павла II, будь ласка, приходіть, вже триває медичний четвер.
Буде.
Наші медичні працівники перевіряють рівень цукру, тиск, ну там можна самі елементарні такі речі отримати.
І тепер
Ідіть в ЦНАП, отримуйте послуги, заодно ви перевірте здоров'я.
заодно діагностику. Побажання всім слухачам найтеплішого.
Єдності нам і відсіювати зерно від полови.
Відсіємо зерно від полови, залишаємося на найтеплішому полюсі планети, бережемо свою ментальність і холодну голову, як то кажуть, тримаємо. І залишайтеся, знову ж таки, нагадую, на найтеплішому полюсі планети, а уже в серпні наступного четверга ми знову зустрінемося з очільником міста.
Будівельна компанія «Квартал» уже понад 10 років.